Південно-Африканська Республіка одинадцять офіційних мов. Вдумайтесь, одинадцять. Чим визначається, скільки офіційних державних мов буде в країні? Які аргументи тут підібрати, щоб дати правильну оцінку їм, як їх зважити? Досліджуючи мовне питання в арабомовних країнах, я помітила важливий момент. Мовна політика значною мірою, відсотків на дев'яносто, залежить від попереднього історичного досвіду. Тобто, чи були якісь пригноблення мови, чи були якісь порушення прав людини. І таким чином мовна політика сьогодення держави, сучасної держави, завжди намагається відкоригувати ті проблеми, які були під час розвитку становлення державності. Якщо в державі переважає нація, відповідно, титульна нація в Україні, титульна нація, яка дала назву державі, це українці, відповідно, українська мова – державна мова. І мова національних меншин, спілкуватися можна вільно усіма мовами національних меншин, заборонена дискримінація за ознакою мови. А мова офіційного спілкування, державна мова, відповідно, це українська мова. Інакше говорячи, вам ніхто не може заборонити говорити арабською в кафе, до прикладу. Отже, важливий момент. Мовна політика визначається не зовнішнім впливом чи як комусь забажається. Мовна політика – це суверенне питання держави. Мовна політика – це питання національної безпеки. Відповідно до рішень Конституційного суду України, питання мови – це мов, питання національної безпеки. Це питання розбудови української державності і захисту українського суверенітету, державного суверенітету України. Отже, мовне питання, воно не нейтральне. Мовне питання – це, ну а чому можемо і так зробити, можемо так зробити, можемо. Але для початку треба встановити, чому люди говорять не мовою держави. Якщо ці причини викликані певними репресіями, то навіть з поваги до людей, які були змушені змінити мову, і потім їх наступні покоління їхні, їхньої родини про це забули, ну, це зневага до тієї пам'яті. Це моя думка, але що свідчить досвід зарубіжних країн, однозначно мовна політика вибудовується на основі попереднього досвіду.